Ну тут е, справді наші спецслужби працюють і професійно, і креативно. Так, е, тут десь я одразу згадала собі спецоперацію з пейджерами, та що Ізраїль, а в нас тепер е, самокати. Е, давай поговоримо ще про, власне, не лише про спецоперації, не лише про те, як ми діємо на території нашого ворога, а й про те, що наш ворог збирається і як далі знищувати Україну, ну, принаймні у нього це в його вологих мріях. Росія цьогоріч на сто тисяч збільшила кількість своїх військ в Україні. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. От про що свідчить така кількість? Тобто, по-перше, чи це означає, що вона, чи в ці сто тисяч входять так само і північно-корейські війська, чи це лише росіяни? І про що свідчить нам ця цифра?
Ну, в першу чергу, ця цифра дійсно свідчить про те, що Російська Федерація і далі буде продовжувати всіма їй доступними засобами створювати для нас загрози і намагатись окуповувати наші території. Так, плюс ті сто тисяч, про які згадав Сирський, так, дійсно там входять і північно-корейські солдати. На жаль, мушу сказати, що цей ще ресурс не вичерпний, але в Курській області вже пішли перші втрати цих ж самих корейців. Але проте, знову ж таки, збільшити на сто тисяч, це означає, що а, вони несуть великі втрати. Втрати несемо ми, і вони внесуть, тому що вони кожен день здійснюють ті наступальні операції. І навіть якщо оцінювати свою сьогоднішню ситуацію, як вони використовують тих же самих корейців, тобто вони просто кидають пачками ту ж саму живу силу, і в даному випадку для них вони не рахують відповідно таких втрат. Є другий контекст, про який теж треба зазначити, в тому, що мобілізаційні е, заходи, які здійснює Російська Федерація, вже перетворюються в більш жорстку форму, і вона, її треба також розбити зараз на декілька напрямків. Перший напрямок. Якщо уважно звернути увагу, наскільки закручуються гайки по законодавству, по правам і свободам в Росії, можна зауважити, що вже з дві тисячі двадцять другого року за будь-яку провину можна потрапити в тюрму. І, значить, одним чином вони зараз поповнюють мобілізаційний ресурс, ну, тобто, грубо кажучи, за навіть незначні там правопорушення, згідно російського законодавства, людину відправляють відповідно там в табір, створюються дуже жахливі умови по великому рахунку, і в цей час паралельно йде вербування на Мобілізацію. Це вже стала методика в Росії, і з кожним днем, по великому рахунку, ми мусимо теж це оцінювати. В Росії будуть намагатися, ну, в Кремлі створювати всі ті передумови, що якщо не хочете йти добровільно або там по повістці, ну, в такому плані, значить будуть відповідно таким чином поповнювати свої е, терористичні збройні сили. З другої сторони, те, про що ми вже говоримо, це використання північно-корейських е, солдат. Тобто тут вже йде така своєрідна коаліція між Північною Кореєю і Російською Федерацією за підтримки Китайської Народної Республіки. Тут ми також вже чітко маємо говорити, що, на превеликий жаль, Пекін, начебто вже і такою мовчазною згодою, але все ж таки бенефіціаром цієї війни Китай є. І тут для того, щоб тиснути на Росію, зараз має бути шалений тиск здійснений саме на Пекін, щоб якимсь чином зменшувати можливості і Росії, і Північної Кореї. На жаль, Південна Корея поки що, я вважаю, неадекватно реагує на ті загрози, які є по відношенню до нас, тому що в даному випадку ту підтримку, на яку ми розраховуємо станом на сьогодні, ми її не маємо. Особливо це в контексті навіть продажу їхніх технологій і озброєння. І тут велика є проблема, зараз, я думаю, нам доведеться з нашими партнерами доводити е, південним корейцям в тому плані, що успіхи України – це в першу чергу і безпека їхня, тому що які би втрати не несла Північна Корея, е, там все рівно вони набуваються досвіду ведення сучасної війни. Тому що зараз, якщо північні корейці не розуміють, як діяти там проти дронів, тобто для них це диковинки, і вони почасту навіть не ховаються від них, так? То з часом, набувши методологію, все рівно будуть повертатися ті чи інші солдати, вони стануть інструкторами, і північно-корейська армія почне отримувати цей досвід, який буде передаватися потім особовому складу, і, відповідно, починаючи від низовини до вищого рівня, і таким чином Південна Корея зараз, не допомагаючи Україні, створює собі загрозу, яка потім ударить по них.
Тут, е, е, Саш, знаєш, тут питання в тому, як ще нам це довести Південній Кореї, якщо коли президент вийшов, сказав, слухайте, у нас тут така ситуація небезпечна, давайте е, воєнний стан введемо, і його е, ледь не знесли, і от ми бачимо, як ця заява породила турбулентність в їхній країні, хоча їм справді треба про це думати.
Я скажу, Тань, я тоді скажу одним реченням, як.
Знаємо, що... Так.
Тут питання не тільки переговорів в контексті між елітами, тобто це політики з політиками. Тут, очевидно, доведеться, ну це вже питання до нашого креативного класу і до креативного середовища, це коли треба буде зараз залучати різного там рівня там продакшену, використовуючи той же самий TikTok, і робити різного відеоролики. І тут потрібно спілкуватися на рівні м, простих людей.
Так, просто демонструвати, тому що це має бути ще і емоційна складова, оскільки Південна Корея все ж таки це демократична держава, то відповідно формування громадської думки тої більшості так чи інакше буде впливати на політиків. Тому що логіка політика, в них також от вони намагаються уникати тої відповідальності, як в свій час це робили і ми. Ну, тому що я тут дивлюся в поведінку багатьох країн, і мені це так нагадує нашу поведінку, починаючи, е, от навіть цей же самий період чотирнадцятий двадцять другий рік. І в нас навіть зараз в Україні, якщо от подивитися, для багатьох таке відчуття, що е, війна і загроза закінчилися, що теж є, мені здається, не зовсім ок.
Ну, це правда. Знаємо, що президент України знаходиться в Брюсселі, знаємо, що там будуть відбуватися так само перемовини і будуть говорити, звичайно, про війну Росії проти України, як укріпити Україну. І ось тут ти згадував так само про Китай. Зараз радник Білого дому з національної безпеки Джей Салліван сказав, що Китай може долучитися до зусиль зі встановлення справедливого миру між Росією та Україною. Тобто ми бачимо, ну я принаймні для себе бачу, що президент України зараз працює, поїхав працювати з європейськими партнерами, а Сполучені Штати вже й говорять про Китай. От як нам ці два треки сумістити і про що вони значать? Ну, мені здається, це два паралельні треки, які мають зійтися якимось чином.
Ну, їх треба суміщати виключно через економічний тиск Китаю. Я з точки зору практики, по-іншому зараз, чесно кажучи, ну, якихось речей ну, відверто не бачу. Враховуючи геополітичні амбіції Китаю, і в даному випадку, що в них є чіткий план, який, в принципі, зараз і Російська Федерація застосовує в відношенні європейських країн гібридні технології, в даному випадку, так, під гібридними технологіями я бачу посилення праворадикальних політичних сил, починаючи від Польщі, закінчуючи там Францією, тому що Британія в цьому плані є більш стійкою, стійкою державою, і враховуючи зараз ситуацію, яка є в Сполучених Штатах Америки, і в суспільній думці, і в тому числі російська пропаганда там дуже сильно а, присутня. Під російською пропагандою я завжди даю не тільки офіційні повідомлення російських повід... пропагандистів. Туди треба віднести і культурний аспект, туди треба віднести дискусії між діаспорою, ці культурні центри. І що саме головне, туди треба віднести ще релігійні різні громади. Це також дуже серйозний вплив на мізки людей, особливо ті, які мають дуже низькі уявлення, критичне мислення плюс освіченість, але дуже високий рівень патерналістських настроїв. Це теж дуже такі зона дій, які ми повинні також сьогодні використовувати. Зрештою, у нас достатньо непогано зараз напрацьовані, ну, скажімо, аналітичні матеріали про те, де працює Російська Федерація, яким вони чином працює. Тобто уявлення і розуміння на рівні інституцій у нас все ж таки є. Тут я можу говорити з повністю, повною такою відповідальністю. Але інструменти дій, підходів тощо, тобто тут, очевидно, також доведеться дуже багато вкладатись і працювати, тому що ми в інформаційному просторі, навіть в обговоренні, да, ми дуже часто акцентуємо увагу, що говорять чиновники, там, зокрема, Салліван. Я сьогодні дуже взагалі скептично відношусь до чиновників, які завершують, ну, протягом там двох тижнів залишать свої посади. Але разом з тим, там ми повинні десь подякувати їм за цю підтримку і в даному контексті також виходити на дискусію більш суб'єктно. І коли ми говоримо про мирні якісь там ініціативи, справедливий мир, так, тобто це має бути не так гасло, як має бути чітка формула, в тому числі, яка має роз'яснювати, яким чином будуть створюватись економічні і логістичні зв'язки між тими чи іншими державами. Тому що зараз акцент йде більш на емоцію, справедливий мир. Про що ми сьогодні говоримо? Ну, тому що тут треба чітко визнати, що міжнародне право, воно зруйноване, і сьогодні воно вже не працює. Так? І коли от говорять сьогодні про справедливий мир, треба чітко сказати, дивіться, що стало в основі порушення справедливого миру і провести в геополітичних таких от різних дискусіях таку своєрідну ревізію, тобто як себе вели демократичні країни, цивілізовані країни, починаючи після створення, наприклад, ООН, Організації Об'єднаних Націй. Тобто, тому що війна в Україні – це по великому рахунку наслідок попередніх неадекватних, як на мене, дій е, тих же самих Штатів і тої ж самої Європи. Під вигляду там, що боїмося ядерної війни, тобто що е, ще якихось речей боїмося, гуманітарної катастрофи, тощо, тощо, тощо. Да? От навіть дивись, от якщо подивитися м, голосування позавчорашнє в ООН, ну, давайте ми сидимо і просто переоцінимо, наприклад, роль Африки, яка по великому рахунку, тобто Російська Федерація, там має свої стратегічні інтереси. Так? Україна, яка забезпечує чималу, е, чималу кількість населення Африки своїм зерном, не отримувала по великому рахунку там підтримки. Ну, це виклик, це виклик. Ну, в даному випадку, да, і якимсь чином ми повинні також коригувати наші, відповідно, нашу гуманітарну політику тощо. Тобто тут ми повинні ставати більш, мені здається, цинічними, під красивими словами просувати наші інтереси. І під формулою справедливого миру, а, має бути відновлення не території, не тільки території. Тобто територія – це вже наслідок відновлення міжнародного права. А міжнародне право не можна буде відновити доти, поки злочинці і терористи не будуть покарані. І в даному випадку, і в даному випадку мені імпонує сьогодні дія Туреччини.
Це правда.
Про дії Туреччини ми ще будемо говорити, тому що я бачу, що це не останні дії, які вони в неї зараз є. Ми там побачимо, що вона далі буде робити і в Сирії, і що вона, як буде вести перемовини з кремлівською цвіллю. Про це все також будемо говорити, але наступного разу. Наразі я тобі дякую. Олександр Антонюк був разом із нами на зв'язку, військовослужбовець та політконсультант. Ну, а я закликаю вас написати свій коментар, поставити вподобайку, підписатися на канал, не забувати донатити на Збройні Сили України. Бачите, що у нас триває збір, бачите ку ар-код на екрані, бачите опис і посилання на банку, будь ласка, допомагайте. Окрім того, що ви допомагаєте своєму майбутньому і існуванню нашої держави України, ви ще й можете виграти якісь призи від наших військових. Дякую вам за те, що були присутні на розмові. До зустрічі.